Флет на Дніпрі. Авантюра, друзі, карасі, лящі та сазани. Ми приїхали, було купа народу, зараз повністю пусто. Це плітка, ти таких ще не ловив. Ви просто на неї гляньте. Це типа що, два нуль? Ой, два один. Ой-ой-ой. Це не Карасєвич, друзі, це Кракенасєвич. Я такого ще не бачив і не ловив. Просто скромний маленький карась. Саме презентація на флеті по цій от вже холодній воді може зіграти свою ключову роль. Але це ми дізнаємося наприкінці нашого відео. Дядь, ну це сазан. Всім привіт! З вами Євген Конюшевський. І як ви зрозуміли, сьогодні знову на риболовлі. Друзі, ці простори позаду мене – це Дніпро. І сьогодні буде трішки незвичайна рибалка, яку ви вже дуже давно просите. Сьогодні буде флет на Дніпрі. Приїхали ми за великою дніпровською рибою. В першу чергу це карасі, лящі та сазани. Чесно кажучи, ми вже стрибнули в останній вагон, тому що через добу у нас по прогнозу погоди починаються перші заморозки. Сьогодні ось такий от прекрасний ще сонячний деньок. Водичка холодає, риба потрішки закриває рот, але ми будемо все-таки сподіватися сьогодні наловити риби. У нас дуже мало часу, у нас менше доби для того, щоб розібратися з рибою, поставити її на точку, зловити її на флет, зрозуміти, як це робиться, і відповідно поділитися цим досвідом разом з вами. Локацію ми знайшли цю не просто так. Останнім часом тут дуже часто ловлять сазана, це можна зрозуміти по постійним звітам в інтернеті. І сьогодні на риболовлі зі своїм кумом Ігорем, якого я називаю Шерлок Холмс, тому що він по цим звітам в інтернеті, по картам зможе вам визначити точку, я вам кажу, там метр в метр. Приїхали ми сюди, дорога дальня, ледве знайшли під'їзд до Дніпра і тільки заїжджаємо і бачимо, поряд стоїть е, популярний блогер та спортсмен Ігор Сергієнко. Також дуже багато рибалок з корабликами, з родподами. Ми розуміємо, що тут дійсно ловлять сазана, дійсно ловлять велику трофейну рибу. Але ловлять її не так, як ми. Все-таки ми хочемо ловити її на флет. Я знаю, що тут потрібно дуже багато годувати, і в нас є чим її годувати. На стартовий закорм у нас ціле відерце – це дроблена кукуруза, це цільний горох та тигровий горіх. Далі ми будемо годувати рибу велетенською кукурузою. І наостанок, на ніч, ми її загодуємо тигровим горіхом. Як ви бачите, він виглядає дуже дивно. Це не звичайний тигровий горіх, це так званий дикий. Тобто це саме той тигровий горіх, який росте на берегах водойми. Тобто риба, будь-яка дика, його знає на смак, тому що там береги розмиваються, він потрапляє в воду, риба його шукає, їсть. Він виглядає трішки дивно, трішки страшно. Е, не зовсім схожий на іспанський тигровий горіх, який рівненький, красивенький, але впевнений, що оце все поставить рибу. Якщо воно вже не поставить, відповідно, я не знаю, що ми зробили не так.
Дядь, це може бути сазан, я не поняв. Не...
Маленький, типу, просто, що, да?
Він невеликий, ти, можливо, виводиш його на глісер. Ну, казали, що...
Бо якось, типу, ну нема весу такого, наш типу важко.
Казали, що сазан кілуха півторуха не сильно сопротивляється. Бо, скоріш за все, риба себе веде якось, поняв, типу, зараз. Ну, закрила рот. От ми приїхали, була купа народу, зараз повністю пусто. Всі роз'їхалися, тому що...
Ну, бачите, бачите?
Дядь, це, це хороша риба, я поможу зараз. Дядя, ти обалдієш, це плітка! Друзі, ну щоб ви розуміли розмір плітки, яка клюнула у Ігоря. Ви просто на неї гляньте. Насадки в мене будуть, відповідно, комбінації різноманітних цих всіх зернових, але з моїми улюбленими насадками. Це вафтраси та попап. Чому потрібно комбінувати та як це робити? Дивіться далі. Це типу що, два нуль? Ой, два один. Рибка в нас вже є, руки рибою пахнуть, і це дуже добре, тому що ми під'їхали, багато рибалок впізнали машину, підійшли, поспілкувалися. І вони познімалися раніше додому, тому що кажуть, ну все, риба не клює. Типу, потрібно було приїжджати трішки раніше. Це нас не зупиняє, ми не здаємося, розкормлюємо. Як ви бачите, я вже почав своє друге відро. Тобто те відро, яке було заготовлено на стартовий закорм, я його викормив. Це мені принесло декілька карасів, один з яких прям шикарний карась, якого, напевно, треба було зважити. Ігор не кормився. І у Ігоря набагато більше риби. В нього і лящ, і декілька пліток, одна з яких там просто, ну, ми на Десні таких не ловимо. Тобто риба стоїть, риба крутиться, дистанція вибрані вірно, але відро треба опустошати, треба годувати. І надіятись на те, що коли крупна риба буде проходити, ми отримаємо декілька клювань і зловимо декілька гарних риб. Недалеко від нас рибалив Ігор Сергієнко, який вже поїхав, який теж сюди попав на добу, зловив декілька сазанчиків, одного гарного спустив прямо при нас. Я не знаю, ви поки дивитесь відео, обов'язково за нас вболівайте. Тому що кожен раз, знаєте, коли я це кажу, кожен раз виходить зняти дуже класне відео. Я думаю, що це е, завдяки, в більшості завдяки нашим шанувальникам, нашим глядачам. Тому ви вболівайте, ми будемо робити свою роботу. Дистанції не самі комфортні, порядка ста двадцяти метрів, вітер в обличчя. Ну, як ви розумієте, не дуже комфортно ні кормити, флет закидати одне, а от кормити. І те, що я хотів пошвидше загодувати великим спомбом, це не виходить. Тобто я не докидаю, я мажу. Тому вирішив взяти мідік, але, як ви розумієте, таким розміром треба буде зробити в раза два з половиною більше закидів.
Бачите, доки я годую, Ігор, який не закинув жодного спомба, тягне знову рибу і тягне знову нормальну рибу. Побачимо, чи ця тенденція зміниться трішки пізніше, коли почне сідати сонце, і побачимо, чи ця тенденція зміниться, коли, коли настане ніч. Я думаю, що в цей період все-таки на, на мої закормлені точки збереться та риба, за якою я сюди приїхав. Ну що, у нас вже є перше напрацювання. Попапчики восьмого номера, навіть шість на десять, чудово Ігорю приносять е- класну плотву, класних підлящів і прекрасних карасів. Але все-таки ми сюди приїхали за більш великою рибою, тому будемо намагатися її ловити. Е, нам підказали місцеві рибалки, що дуже гарно тут працює комбінація тигрового горіха разом з попапчиком. Але тигровий горіх треба ось почистити. Тобто я канцелярським ножом зрізав з нього все зайве. І отак от виглядають мої насадки. Одна буде жовтенька, друга помаранчева. То я зараз до заходу сонця буду намагатися все-таки впиратися на ці об'ємні насадки. Буду продовжувати махати спомбом і буду надіятися, що саме це мені подарує цю саму клюваку. Спілкувалися з Ігорем, він показував відео, де саме на цьому пляжі зловили рибу двадцять дев'ять з копійками. Ви уявляєте? Дикий сазан двадцять дев'ять з копійками. Це, напевно, мрія кожного коропятника, але зважаючи на те, що це дикий сазан, а не короп, який водиться в конкретній великій закритій водоймі. Це просто я не можу уявити, яка це мрія. Я ловив сазана на Дністрі, Дунаї, на глибокому Турунчуку разом з дядьком Федором. Е, остання моя сазанова рибалка, хоча я приїхав за лящем, була на набережній, і ви це могли все бачити на нашому каналі. Поки що, я ж кажу, зупиняємося на цих насадках, зупиняємося на тій ідеї, що потрібно годувати і чекати проходу рибу. І зупиняємося на тому, що все-таки з помбом махаємо, але трішки бережемо сили, тому що, скоріш за все, наша риболовля саме активна буде саме в нічний період. Хтось приплив. Слухайте, ну настільки агресивна брова, що спокійно і тихо виважувати геть не виходить. Ой, судячи по всьому, друзі, в мене ще один карасик. Але клюнув він на саме оцю матьору здорову оснастку. Захід сонця. Зараз будемо насипати ще. Скільки бачимо берега, у всіх все мовчить. Ми хоч трішки підлавлюємо. Ой-ой-ой. Та це не Карасєвич, друзі, це Кракенасєвич. Я такого ще не бачив і не ловив.
Друзі, це типа... Бляха, не можу взяти. Це типа просто дніпровський карась, який спокусився на мою насадку, яку я вам показував. Тигровий горішок з моїм попапчиком. Друзі, типа просто скромний маленький карась. Це по-любому мій big fish. Дивіться, не, не можна взяти двома руками. Друзі, ось такі от плоди приносить флет на Дніпрі. Ви бачите позаду мене захід сонця. Я зловив ось такого карасевича. Я, я просто в шоці. Чесно, якщо будуть клювати такі карасі на флет на Дніпрі, то я думаю, що мені навіть не потрібні сазани. І у Ігорка знову покльовка. Коротше, отака от класна, дніпровська, сильна, потужна риба не дає нам повечеряти. Але ми не проти, я вам так скажу, зовсім не проти. Ой, цей кум ліщатник мій, ну це ужас просто. Ну, вже кожного ліща на Дніпрі в лице знає. Наша рибка інша. Наша рибка, та, яка пливає по дну, та, яка не впіймаєш не одну. Оці всі речі, коротше. Наша рибка — це карась, друзі. Опача. Отакі карасямби клюють на флетик на Дніпрі. Отакі от красень. Ви можете помітити, як в нього травмований плавець. Почервоніла луска. Травма вже стара, тобто воно все зажило, але ось такий от цікавий карась. Ну, сонечко у нас потихеньку починає сідати. І, друзі, холодає просто на очах. Зараз будемо утеплятися, тому що, чесно кажучи, якщо буде активна нічна рибалка, то я так підозрюю, що я не просто так взяв зимовий костюм, тому що буде дійсно холодно. Я дуже сподіваюся, що ще заморозків не буде, але поки що буквально за півгодини стало максимально некомфортно. Тобто дійсно холодно. І в нас, судячи по рівню сонця, залишилося ще максимум хвилин двадцять на те, щоб активно погодувати. Ми, в принципі, тим самим будемо і займатися, тому що викормив я половину, тобто півтора відра з тих, які я вам показував. Я думаю, що треба ще відро викормити і якусь маленьку частину лишити на завтра. Тому що я не впевнений, що ми завтра зможемо довго рибалити. А чомусь така надія на нічну риболовлю, що я вам не можу просто передати. Взагалі, навіть якщо її не буде, я, чесно кажучи, я вже кайфанув. Я не знаю. Я сподіваюся, що ви так же кайфанули від цього перегляду відео, тому що Ну, це, це, ну, в мене не було багато рибалок на флет, на дикарі, але це я можу сказати, що це найкраща рибалка. Я дивлюсь на е, повний пляж ліворуч, праворуч людей, які завозять корабликами, завозять на двісті, на триста метрів, завозять на нашу дистанцію. І я дивлюсь, що вони всі там вже смажать шашлик, випивають по чарці чая. Друзі, а ми ловимо. Так, ми не ловимо сазанів, але ми ловимо. Тому я впевнений, що саме презентація на флеті м- по цій от вже холодній воді може зіграти свою ключову роль. Але це ми дізнаємося наприкінці нашого відео. Дядя! Почекай, паровоз, якого ми чекали. Так, я цю виматую. Я просто в шокі, да? Гарна рибка? Чи в берег іде? Слухай, якщо що, ми підженемо ближче машину, будемо виважуватись прямо з даху. Тому що... Ой-ой-ой, дядь, ну він йде в сторону. Я дуже хочу, щоб це була та риба, за якою ти сюди приїхав. Дядь, чесно, от просто.
Побачимо.
Ну, знаєте, бачиш, це буде лящ трьошка, карась, чотири з половиною, там оці всі, <laughs> оці всі речі, ні?
Ну, що ти це або хороший карась, типу,
Ні-ні-ні, це не карась. Подивись, він же, он, він же в мене, он. Да, це може бути карась, ладно, окей. Іде прям торпедою. Ну, це такий, як мій перший був. Гарний.
ну, це
Слухай, ну це, блін, ну подивись, який він класний.
хоч за паровозик, да.
Ти подивись, подивись, який в нього живот.
Типу за...
Слухай, це що, все ікра? Чи це все, чим ми кормили?
Ні. <laughs> Непонятно.
Може він хижак, пані, може там пару маленьких карасів? Ви просто подивіться.
Ну да, пузаш.
Ну це просто нереально. Ну, хорош.
Балансик.
Ага, балансик. Double баланс. Форма дамблса, будь ласка. Слухайте, на Ігоря була перша покльовка дійсно потужна. Такий от справжній паровоз. Надіялись на сазана, але таким мордатим пузатим карасем ми теж раді. Друзі, напевно, ви вже помітили, які в мене е, трішки нестандартні і дивні свінгера. Але знаючи, що я їду на такі простори, знаючи, що може бути велика хвиля, е, насправді мені ця вся штука дуже нагадує Азовське море. І саме ці свінгера я вперше, мені подарували їх там, і я їх вперше там використав при ловлі пеленгаса. І це було, якщо чесно, взагалі, ну, незабуваема штука. Мені їх подарував наш партнер з міста Мелітополь, який, на жаль, зараз знаходиться в окупації. Я сподіваюся, хлопці, що у вас все добре. І ваших рідних і близьких також. Так ось, дивлюся зараз на ці простори, на ці свінгера, сигналочки, і, друзі, ну така ностальгія, я вам не можу просто-напросто передати.
Просто космос. Е, навіщо вони, ви подумаєте, використовуються? Тому що на таких просторах зазвичай рибалять на дуже дальніх дистанціях. І для того, щоб жилку натягнути, гарно взвести, е, відповідно, масивні великі свінгера і використовуються. По-перше, вони не так використовуються, щоб нагрузити сигналізатор, тобто, щоб він скоріше спрацював. Частіше за все, ви бачите самі підйоми або опускання свінгера. Навіть до того, як спрацює самий обережно налаштований е, сигналізатор. Тобто, і завдяки цьому, от е, в мене сьогодні пікнули сигналки буквально декілька разів, а ви бачили, скільки я вже зловив карасів. Тому, е, ну, по-перше, це ностальгія, по-друге, це красиво, по-третє, я вважаю, що для такої великої водойми, для такої риболовлі це просто штука must have. На жаль, я думаю, їх ніде купити, але, ну, блін, мені здається, що це дуже красиво виглядає. Ну, він або висить, або не висить. Тому підсікаємо. Ого! Ого! Коротше, як ви могли зрозуміти, що я не дарма вибрав такий потужний фідерний комплект. Як катушка Mission максимального розміру і вудлище Apex Double в максимальному рості і тесті. Тобто чотири і п'ять до двохсот п'ятдесяти. Локація для нас нова. Їхали ми пороти дійсно велику рибу. Ну, май, ну, націлювалися на неї так точно. Саме тому вибрав такий комплект. І бачите, оця от зла бровка, яка була в нас під ногами, ну, досі є. Добре, що ми обрали саме такий комплект. А ось і рибка наша. Ось такі карасямби. Ой, клюють на флет на Дніпрі. Тільки сіло сонечко, і ви просто подивіться на цей розмір риби, на її живіт. Опа. Насадка незмінна. Це частинка тигрового горіха, саме дикого, якого вирощує Ігор. І частинка мого попапа шість на десять Dumbbell Mix жовтого кольору. Давай, давай. Ждемо впевнену гарну клюваку. Але судя по тому, якщо це карась, то ну, можна зрозуміти, наскільки риба зараз пасивна, чи обережна, чи, ну, я навіть не знаю, як це назвати.
От ви бачите тільки пік, або бачите підстрибочок свінгера. Ви ж чекаєте ще там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, а не потрібно чекати, риба вже висить. Тобто риба вже, от оцей от пік, ви бачите, коли риба схватила вашу насадку і почала тягнути вашу годівницю, і, скоріше за все, засіклася. Але оскільки ми використовуємо на флетах короткі повідці, там дванадцять, п'ятнадцять, окей, максимум сімнадцять сантиметрів, тобто ці, цього їй не, не вистачає, щоб зрушити е, вашу там вісімдесят чи сто грамову годівницю з місця. Е... Ти хотів сазана? Дядь, <laughs> вітаю. Дядь, ну це сазан. Ну що, у нас перший ранковий гість. І це карась. І це карась, друзі. Слухайте, ну на нашій точці вони знатно від'їдаються. Тому що подивіться на цей розмір живота. Ну просто. Карась невеликий, але настільки пузатий. Дуже гарна риба. Так, цього малюка ми відпускаємо підростати. Оп. Ну що, друзі, рибалка у нас, чесно кажучи, просто космос. Флет на Дніпрі. Я дуже жалію, що цього року, от все літо, я не намагався все-таки розібратися от з цією штукою. Але ось зараз, під кінець сезону, це просто максимально кайфова рибалка. Так що я думаю, що ближчим часом на нашому каналі буде з'являтися набагато більше відео, присвячено все-таки дисципліні флет, але на диких водоймах. На жаль, мені не вдалося зловити сазана поки що. Але Ігор Кум достав рибку таку десь під два кілограми вночі. Чесно кажучи, експериментував довго з насадками, дістав ту насадку, на яку ми взагалі не розраховували. Це е, Monster Crab е, Double Balance. Тобто темна насадка максимально така от, з різким рибним таким от, е, смаком, е, ароматом. Вночі, от темного кольору фіолетового, і вночі вона от принесла цю от нам, от, оцього єдиного нашого сазана.
Сусіди, ті, яких ми бачили, ну, принаймні той час, коли ми вночі рибалили, всі відпочивали, спали, ніяких покльовок ні в кого не було. Зранку сусідів зліва поїхала палка, вони зловили сазана. Решта берега просто скучає. Тобто, оцю тактику, що ми вибрали, я вважаю, що, мабуть, якби було тепліше, вона б нам перенесла б значно кращий результат. Зараз ви бачите оцю от хвилю, яка роздулась просто, відчуває себе дійсно як на морі. Я ще буду намагатися трішки годувати, не знаю, чи вийде мене кормити на таку дистанцію, але буду намагатися трішки годувати і сподіваюся, що декілька мордатих класних диких риб ми сьогодні впіймаємо. Хтось вчепився! Хтось прям боєць. Слухайте, ну. Давно я не бачу, як гнеться Apex Double. Класна тяжка риба. Це, звісно, не сазан, але риба дійсно непогана. А такі от монстри клюють на флет. Як ви бачите, флет так же круто працює на Дніпрі, як і на комерційних водоймах. У нас ще одна залікова риба. Чудовий карасик, якого ми теж відпускаємо. Ну і що, я думаю, що будемо ми робити коротенькі висновки і збиратися, в принципі, додому. Ну що, друзі, по традиції хочу поділитися з вами висновками по сьогоднішній сесії. Впиралися ми, намагалися викормити сазана, який до нас приплив всього один, і, в принципі, ми його реалізували. Ігор зловив свого першого дикого справжнього сазанчика на Дніпрі. До мене, на жаль, вони не припливли. Але, друзі, оця от крутезна риболовля по... Покльовочка. Отака у нас фіналочка виходить. Ой, брова не дає перетягнути. О, бровочку подолав. А як вам, друзі, ось така от плітка? Подивіться, гачок восьмого номера, на гачку Wafters Double Balance. Отака от чудова риба. Я не пам'ятаю, коли б я ловив таку плітку на класичний фідер. Риболовля вдалася максимально крутою. Ну, я, чесно кажучи, давно не отримував таких емоцій. Тобто, це, знаєте, я обожнюю ловити коропа трофейного великого на комерційних водоймах, але цей флет – це щось е- неймовірне на дикарі. Тобто, отримали масу задоволення, отримали, я вважаю, великий досвід. І, в принципі, е- хочеться розвивати тему флета на диких водоймах. Якщо вам ця тема цікава, обов'язково залишайте коментар, такого контенту ми будемо знімати більше. Я впевнений, що якщо б ми Не розраховували на сазана, все-таки впиралися в іншу, більш, ну, скажімо так, дрібну рибу, да, такі як карась, лящ. Побудували трішки по-іншому свою прикормочну програму, то рибалка була взагалі, там, знаєте, не було б часу закидати дві вудки, тобто все б їхало на одну. Зараз риболовля досі динамічна, незважаючи на те, як похолодало, як змінився вітер, як ви бачите, хвилі розгулялися, як дійсно на морі. Але саме ця от погодка нас підштовхує до того, щоб ми почали раніше збиратися. Сподобалось все, комбінація насадок, е- таких як попапи і вафтерси, з природніми насадками, з такими як кукуруза, горох та тигровий горіх. М- чесно кажучи, ну, навіть не розраховував, що вона принесе такий результат. Зранку почали використовувати тільки попапи та вафтерси, і, як ви бачите, розмір риби не змінився, тобто риба клює, риба клює активно. Е, більшість рибалок на схожих локаціях рибалять як? Рибалять з корабликом, завозять велику кількість прикормки на дальній дистанції, знаходять велику стаю е, риби або цікавий рельєф, і там її вигодовують, і там її намагаються ловити. Але зараз по берегу, от е, ні вночі, ні вчора вдень, ні сьогодні зранку ми не бачили ніякої активності. А в нас ви бачили, наскільки вдала риболовля вийшла. Тобто оця от презентація невеликої кількості прикормки, ароматної, класної, е, та, яка приваблює рибу, да, тобто в вигляді метод-міксів, і насадочки або природні, або комбінація природних з е, попапчиками, ви бачили, яка принесла класний результат. Тобто оця от презентація на флетці і як вишенька на торці на купці прикормочки лежить наша насадка, ви бачите, що вона не тільки на комерційних водоймах може приносити колосальний результат, а й на диких. Тому я ж кажу, дуже хочеться розвивати тему флета на диких водоймах. І я дуже жалію, що це літо е, якось не приділив цьому уваги. А зараз от в кінці сезону така от крута риболовля. Друзі, обов'язково залишайте свої коментарі, підтримуйте лайком україномовний YouTube. Дякую, що переглянули цей ролик. З вами був Євген Конюшевський та команда ІБІС. Класна рибалка, ну це що, виходить, що кум мій мене обловив? Обідненько. Щоб ви розуміли розмір риби.